Серед воєнних злочинів Росії не тільки збройна агресія проти України, вбивства і терор цивільного населення, тортури, незаконне ув'язнення і зникнення людей. Цей ряд злочинів продовжують системні і масові пограбування і незаконні привласнення активів і майна, як державного, так і приватних осіб. Викрадення і вивезення в окупований Крим, Росію і подальший експорт українського зерна стало темою розслідувань урядів і медіа по всьому світу.
На нашій захопленій території російські окупанти вкрали вже як мінімум півмільйона тонн зернових і шукають зараз, як їх десь в чорну продати. Так продати, щоб грошей заробити на вкраденому і зберегти дефіцит на легальному ринку.
Розслідування викрадення і вивезення українського зерна із окупованих територій проводили багато ЗМІ в Україні і світі. Для команди Центру журналістських розслідувань було важливим, по-перше, знайти і оприлюднити докази злочину, а по-друге, встановити конкретних його організаторів і виконавців, щоб у майбутньому цих осіб можна було притягнути до відповідальності. Центр журналістських розслідувань вивчив весь ланцюжок так званого зернового експресу від поля до портів Криму і Росії та країн, куди його експортували, і встановив учасників цієї злочинної схеми. Окупанти вивозили крадене зерно минулорічного урожаю із Херсонської та Запорізької областей автомобілями. На адмінмежі з Кримом щодня скупчувалось більше сотні фур. Потоки вантажівок йшли у кількох напрямках – до зернового терміналу Авліта порту Севастополя, до терміналу А Б С у рибному порту Керчі, до Росії через Керченський міст. Після відновлення залізничного сполучення зерно почали вивозити і вагонами. За словами місцевих мешканців, у розпал пограбунку через станцію Джанкой за добу проходило до шістдесяти вагонів, завантажених зерном. На цьому відео зафіксовано, що вагони належать ростовській компанії «Агрофрегат».
Так, до Крыма что-то доехало. Зерно с Украины. Сто лет тут не было вагона. Вот тут меня никогда не было, и вот опять.
У вивезенні збіжжя залізничним шляхом задіяна також велика російська компанія-оператор «Технотранс», що належить російському мільярдеру Віктору Чуйкіну та Діані Максимовій. Серед відомих кримчан, які отримали місце у ланцюжку пограбування України, ми виявили екс-міністра транспорту Анатолія Цуркіна. Він займав цю посаду до січня дві тисячі п'ятнадцятого року, а потім став радником глави Криму Аксенова і має його покровительство. Компанії Цуркіна возили бітум, з якого укладали дорогу із Мелітополя на Бердянськ, аби швидко і комфортно возити збіжжя та іншу продукцію до порту, через який також сподівались перевалювати зерно на експорт. Автомобілі Анатолія Цуркіна також транспортували зерно із окупованого півдня мостом через Керченську протоку. Ці докази він задокументував особисто, коли виникли проблеми із Ространснадзором, який не пропускав автомобілі, що везли зерно із Мелітополя у Темрюк через їх перевантаження.
Я считаю, что такими моментами для граждан Мелитополя, Запорожской области мы никогда не сможем интегрировать их в правовое поле Российской Федерации.
Після створення росіянами компанії «Государственный зерновой оператор» Цуркін став одним із перших, хто отримав підряди для перевезення зерна у віджаті запорізькі елеватори для формування так званого зернового запасу області.
Заполненные зерном вагоны скоро отправят российским покупателям. Благодаря работе компании «Государственный зерновой оператор» урожай фермерских хозяйств Запорожской области в этом году будет полностью реализован.
Завдання компанії «Государственный зерновой оператор» – легалізувати вкрадене зерно у захоплених агропідприємств, скуповувати за безцінь у місцевих аграріїв, зберігати його та вивозити на російський ринок. Вона почала діяти ще у травні дві тисячі двадцять другого року, однак офіційно була внесена до російського державного реєстру тільки двадцять другого грудня. Це не завадило Центру журналістських розслідувань встановити усіх керівних осіб цієї російської компанії.
Вы приезжаете в ГУП ГЗО, там есть юрист, и там же вы заключаете договора на продажу своей продукции.
У нас осуществляются поставки вагонов на территорию Российской Федерации. Это в первую очередь морские порты Крыма, Севастополь, Феодосия.
Отработали там определенную методику и по ценообразованию, то есть существенно подняли закупочные стоимости на, соответственно, зерновые культуры.
В этом году в Запорожской области собрано полтора миллиона тонн зерновых.
Усі ці показані нами особи вчиняють на окупованій території України воєнний злочин, беруть участь у незаконному привласненні майна і організовують вивезення зерна з південних регіонів України морським, залізничним та автомобільним шляхами. А тепер згадаємо морський ланцюжок зернового експресу – незаконний експорт із закритих портів Криму до портів Туреччини, Сирії, Єгипту та Лівану. Для обходу санкцій судна-перевізники українського збіжжя користуються практикою, що існувала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вимикають систему спостереження АІС при заході чи виході з кримських портів і зникають з онлайн-радарів, імітують завантаження на рейдових стоянках російських портів у Керченській протоці. І далі вмикають їх уже у відкритому морі і при підході до портів, де вивантажують вкрадене зерно. Згідно із Міжнародною конвенцією з охорони людського життя на морі, АІС є обов'язковою до використання. Його вимкнення є порушенням і дає підстави морській охороні зупинити та оглянути судно. Однак переміщення суден можна відслідкувати за допомогою онлайн-сервісу Marine Traffic, чим і користуються журналісти-розслідувачі. Про рейси із севастопольського терміналу «Авліта» писали багато ЗМІ, а от зерновий термінал А Б С у Керчі якось залишався в тіні, яку ми вирішили засвітити. Цей термінал знаходиться на території Керченського рибного порту, володіють ним бізнесмени з Дніпра. В українському реєстрі юридичних осіб засновниками ТОВки вказані мешканка Дніпра Галина Вов'яченко і керчанин Іван Копилов. В російській юрисдикції підприємство з'явилося в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Від березня дві тисячі двадцятого на російському ЄГРЮЛ власницею стовідсоткової частки ТОВ значиться Олена Вов'яченко.
За російським номером телефону до Олени Воб'яченко додзвонитися не вдалося, але вона взяла слухавку за своїм українським номером. Перед тим, як її кинути, сказала, що термінал начебто не працює, а вона не має до нього стосунку. Власниками суден «Вєра», «Надєжда» та «Сормовський сорок вісім», які регулярно робили рейси з Керчі до Туреччини, є Уляна та Максим Фісик. Вони володіють компаніями «Костер», «Кубанська морська компанія» та «Петрохлєб Кубань». Таким чином, ми показали налагоджену схему фактично відкритого вивезення украденого українського збіжжя до Туреччини. Хоча ця країна офіційно заявляла, що не купує в Росії незаконно вивезене з території України зерно. Наш колега Осман Пашаєв зафіксував на відео розвантаження зерна із судна Міхаїл Ненашев, який доставив із Криму двадцять сім тисяч тонн українського збіжжя до порту ем ем ка «Металурджі» в Іскендеруні, який входить до російської групи Магнітогорський металургійний комбінат. Контроль над нею належить доларовому мільярдеру Віктору Рашнікову. Через кіперську компанію він є власником більше вісімдесяти відсотків акцій товариства. До складу комбінату в Іскендеруні входить і морський порт.
Зараз я йду скрізь оцю колючий дрот і паркан, це М М К Металургія Порт під Іскендеруном в двадцяти кілометрах, який повністю належить російському олігарху Віктору Рашковану. І саме сюди пришвартувався Миха... Михайло Ненашев з українським краденим зерном з Ак'ярського, тобто так званого Севастопольського порту Авліта. Спочатку він відключив радари, проник в Ак'яр, в Крим, потім вийшов звідти з зерном, зробив вигляд, що завантажився в порті Кавказ, і через Босфор Дарданели прийшов аж у Середземне море і привіз рекордні двадцять сім тисяч тонн українського краденого зерна. Помилився трошки. Ось він. Михайло Ненашев. Факт розвантаження і злочин можна фіксувати, і машини компанії Азія та Шамеджлик, які розвантажують зерно, а завантажують щось інше. Михайло Ненашев.
Матеріали Центру журналістських розслідувань про організаторів та виконавців злочинного зернового експресу широко використовували і інші ЗМІ, в тому числі іноземні. Іспанське видання «Ель Періодико» використало матеріали розслідувань Це Же Ер та надало коментарі головної редакторки Валентини Самар про те, як функціонує зерновий експрес та одна з його складових – компанія «Государственний зерновой оператор». Це Же Ер також мав можливість розповісти про розслідування схеми зернового експресу на конференції «Велика російська крадіжка зерна», яка проводилася у Брюссельському прес-клубі тридцятого серпня.
We have published uh, the information about managers of the seaports Berdyansk, Mariupol, and Kherson. The information is now used by law enforcement.
Одним із найважливіших результатів журналістських розслідувань зернового експресу, які проводили багато світових та українських ЗМІ, став широкий розголос переконливих доказів цього злочину Росії, завдяки якому порти Туреччини та Єгипту відмовились приймати судна-перевізники краденого. Ідентифікація журналістами судновласників та організаторів викрадення і перевезень збіжжя з окупованих Росією територій Півдня допомагає правоохоронним органам розслідувати ці злочини.